Із колядками, молитвами та вірою в світле майбутнє. Так із самого суботнього ранку, 7 січня, розпочалася різдвяна літургія в Свято-Миколаївському храмі ПЦУ. Цього разу до нього завітало не настільки багато людей, як у довоєнний час, але кожен прийшов із своїм на душі. Щороку відвідує святкове богослужіння і пані Ольга. Привчили її цьому батьки, а от традиція пішла ще від дідусів та бабусь. Каже, в цей день почуває себе по-особливому.
Коли я приходжу в храм, я чувствую облегчення, що я очистилась, що мені добре на душі. Всіх поздоровляю з святами, здоров'я всім, миру, радості, здоров'я, обов'язково все буде, в нас все буде добре. Наша країна – це дуже намолена країна. І як мій внук каже, маленький чотирьохрічний, ніякий лиходій нас не побідить ніколи в світі.
Із маличку знає всі молитви та привчала до цього своїх дітей пані Раїса. Жінка сама з Лисичанська Луганської області, але з березня проживає на Дніпропетровщині. До храму прийшла, аби в цей святковий день помолитися за всіх українців та наших захисників.
Щоб військові залишилися живі, здорові, щоб всі вернулися додому, щоб Матінка Божа їх охороняла, а їм Господь допомагає. Сьогодні такий світлий день, хай всі будуть здорові, щасливі, радісні, щоб ми чули, що ми незалежні ні від кого, що ми самі по собі, наша Україна. Ми її дуже любимо.
Літургію проводив отець Ростислав. Зізнається, кожне різдвяне богослужіння особливе та хвилююче. Радить українцям продовжувати вірити в себе, адже це найпотужніша зброя та в ніякому разі не зневірюватися.
Кожна людина хоче, щоб в її думках було світло, по-перше. От. І дуже приємно, коли людина це з повним розумом розуміє і не скаржиться на те, що як їй тяжко, а з розумінням тому, що зараз всій країні тяжко, по-перше. І Різдво Христово, воно надихає людину, по-перше, це жити у світлі.
Також під час літургії бажаючі могли причаститися. Та найщемливіший момент був, коли в стінах храму залунали колядки. Зокрема, і найпопулярніша з них «Добрий вечір тобі, пане господарю». Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.